В наших Збройних силах повідомляють про те, що після Авдіївки е, інший напрямок стає все більш гарячим, так би мовити, це Оріхівський. Е, На ваш погляд, які тут перспективи в російської армії і наскільки у нас є можливість стримувати ворога для того, аби фактично не повторилася ситуація, е, яку ми спостерігали навколо захоплення Авдіївки?
Ну, ситуація, що навколо Авдіївки, це була ситуація, яка прогнозувалася ще за, ну, в минулому році. Вони стягнули дуже велику кількість живої сили та техніки росіяни туди. І там було питання, ми розуміли, що нам треба буде залишити Авдіївку, треба буде відійти. Було питання, коли це станеться і наскільки це нам вдасться зробити, ну, ефективно, щоб залишити ці позиції з меншими втратами і відійти на більш зручні позиції, які знаходяться трошечки на захід. Зараз, ну, нема такої ділянці на фронті, принаймні поки що, де б росіяни змогли повторити щось схоже на те, що відбувалося в Авдіївці. У них, по великому рахунку, за останній рік були дві таких потужних операції. Це, ну, майже рік тому вже в травні, це <clears throat> Бахмутський напрямок і зараз це був Авдіївський напрямок. Ну, от, по великому рахунку, ну, не можна сказати, що вони всі свої сили, які в них є на лінії фронту, задіяли на цих напрямках, спочатку на Бахмутському, а потім на Авдіївському. Але це були найбільш потужні атаки з найбільшою кількістю живої сили, артилерії, техніки, все. Навіть вони почали використовувати більш активну авіацію, скидаючи каби. Повторюю, зараз нема такої ділянки, такого міста, де би вони змогли зробити щось схоже. А бої, бої будуть продовжуватися, про це казало наше і військове, і політичне керівництво, що е, треба витримати от е, ці дні, е, принаймні до е, виборів п'ятнадцятого-сімнадцятого березня на Росії, ну, перепризначення Путіна. Після цього є прогнози, що вони трошки зменшать інтенсивність бойових дій, бо вони хочуть щось таке політичне підґрунтя, щось показати, якісь перемоги на лінії фронту до, ну, якраз напередодні виборів. Далі, ну, бої, бої будуть продовжуватись і швидше за все навіть буде <clears throat> проведена додаткова мобілізація в Російській Федерації, і десь на червень місяць можна очікувати ще одного потужного, ну, спробу потужного наступу з їхнього боку. Тому ситуація така, і, ну, на сьогодні, ще раз, на сьогодні нема такі, таких міст, де, де б вони змогли повторити Бахмут і Авдіївку.
Ну, от ми розуміємо, що такою основною перевагою окупантів в Авдіївці це було використання саме кабів, керованих авіабомб, якими вони фактично стирали місто з лиця землі і не давали змоги нашим бійцям е, там закріплятися і е, фактично чинити опір окупантам. Е, зараз е, ми бачимо, що після ну, так званого сушкопаду е, все ж таки використання керованих авіабомб дещо скоротилося, це констатують наші військові. Але разом з тим е, ми розуміємо, що і ворог е, там в перші дні фактично не особливо жалів свої літаки. То от на ваш погляд, за вашими прогнозами, чи зможуть росіяни відновити ще ось таке інтенсивне використання авіації, зокрема кабів, на тих ділянках фронту, де вони будуть намагатися максимально інтенсивно наступати?
Ну, відновити вони зможуть, бо в них ще таких літаків залишилось Су тридцять чотири, якщо не помиляюсь, дев'яносто вісім, а Су тридцять п'ять – сто дванадцять. Ну, може, там трошечки цифри відрізняються на один-два літака, тим більше, що не можна точно сказати, оці, наприклад, біля сотні літаків, чи всі вони справні, чи всі вони можуть виконувати бойові завдання, тобто літати, скидати каби. Вони призупинили, зменшили кількість польотів своєї авіації, тому що вони не очікували, що ми так їх зустрінемо, наші зенітно-ракетні комплекси, і зараз вони намагаються вирах, ну, не вирахувати, а розібратися, чому так відбулося, бо це великі втрати для, для росіян за, за, за короткий період, <clears throat> період часу, і вони будуть продовжувати. Для них це вкрай важливо. Каби, як вони розуміють зараз, не менш ефективні, ніж артилерія. Вони, ну, більш потужні вибухи, і один каб – це як там ледь не сотню снарядів, тобто вони їх будуть використовувати. Але спочатку вони хочуть розібратися, як саме нам вдавалося так активно збивати їхні літаки. І поки вони будуть розбиратися, я думаю, що ми вже зможемо побачити навіть еф шістнадцять на нашому, в нашому небі, бо постійно кажуть, що вони від ось-ось вже будуть у нас виконувати бойові завдання, але <clears throat> це ось-ось тягнеться вже декілька місяців. Ми пам'ятаємо, що казали, що навіть до кінця минулого року вони вже мають з'явитися. Ну, зараз я так розумію, що етап підготовки до їхнього використання, тобто це наземний персонал, це система захисту на летовищах, щоб їх не розбомбило ракетами, ну, він на завершальній фазі вже, і незабаром ми побачимо ці літаки. От тоді можна припустити, що суттєво зменшиться навіть спроба росіян атакувати кабами, бо вони чудово розуміють, що еф шістнадцять краще, ніж будь-які російські літаки, і там шансів росіян перемогти в повітряному бою майже немає. Ну, тоді, значить, тактику вони навряд чи змінять, і вони для того, щоб щось захопити, вони мають його спочатку зруйнувати. Вони це робили артилерія, потім зі снарядами певні в них, ну, не проблема, а не, не, не вистачало стільки снарядів, щоб повністю зруйнувати якийсь, якийсь населений пункт. Вони почали брати каби. Якщо буде еф шістнадцять, каби будуть майже, я думаю, що майже взагалі припиниться. Ну, це означає, що вони будуть давати перевагу артилерії. Де вони будуть, будуть брати снаряди, ну, я думаю, що це тут Північна Корея їм, ну, суттєво зможе допомогти, там великі запаси цих, ну, цього озброєння, цих снарядів.
Ну і тим часом британська розвідка прогнозує, що Часів Яр фактично може стати новою ціллю окупантів після захоплення Авдіївки. І там відзначають, що на цій ділянці фронту продовжуються дуже інтенсивні бої. На ваш погляд, чи дійсно такою головною метою окупантів може стати саме цей населений пункт?
Ні, ну це, це не факт. Вони, вони намагаються атакувати по всій півтори тисячі кілометрів майже ділянка фронту, вони намагаються атакувати, ну, майже крізь, і таким чином вони хочуть розтягнути нашу оборону, ну це вочевидь. Так інколи діють армії, щоб що ворога менше чисельно, то хочуть його розтягнути, щоб послабити <clears throat> його можливості. І шукають, де, де їм краще було б зробити наступальні дії, якщо їм здасться, що десь у нас не такі потужні фортифікації, чи не такі потужні підрозділи, які там можуть чинити опір. Ну, Часів Яр і Авдіївка – це трошечки різні населені пункти. Це назва, назва однакова, а ну, Авдіївка і Часів Яр, ну, це Часів Яр, скажімо так, набагато менше.
Разом з тим, сьогодні американське видання The Wall Street Journal пише про те, що Україна вступає в нову фазу війни з Росією, а журналісти серед головних проблем, з якими зараз стикається українська армія, наводять недостатньо укріплені фортифікаційні споруди і нестачу особового складу через проблеми із мобілізацією. На ваш погляд, за вашими оцінками, от наскільки це серйозні можуть бути виклики для нас і які у нас перспективи з цим справитись?
Ну, ви знаєте, у нас, як в будь-якій армії, є певні складнощі, навіть певні недоліки. Ну, оцінювати, наскільки... Ну, ми багато чули про те, що фортифікація в нас побудована не так, як хотілося би. Ну, фортифікація має бути побудована декілька ліній. Перша, друга, третя лінія оборони. Якщо перша недостатньо щільно, добре побудована, то друга має бути побудована більш добре. Це там мають вже бути дерева, мають бути обшиті всі окопи, бліндажі, землянки, <laughs> так скажемо, деревом, щоб там було зручно знаходитися. А третя лінія вже має бути з залізобетону. Тому я впевнений, що ну, я впевнений, ні, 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 повністю впевнений в тому, що в Генеральному штабі наша команда військова чудово розуміє, як мають будуватися лінії, фортифікаційні лінії, і наші інженерні війська намагаються це зробити. Навіть люди, які відійшли на таку тактичну ротацію, намагаються це зробити. Я думаю, що цивільне населення, населення треба долучати, і тут багато чого залежить від військово-цивільних адміністрацій в тому місті, де будується фортифікація. Це вони в тому числі мають ну, забезпечити чи допомагати це будувати. А розповідати про те, що в нас є якісь проблеми на фронті, ми зараз не маємо ініціативу, ну про це всі кажуть військові оглядачі закордонні, то не треба, знаєте, з здорового голови, ну, з хворої голови на здорову перекладати. У нас є певні складнощі не тому, що у нас погані фортифікації і проблем не вистачає чим воювати. Це трошечки різні. Не, не, не треба, знаєте, як то кажуть, е, таким бульварним жаргоном з'їжджатись. Ні, хлопці, у нас є проблеми, тому що нам нема чим воювати, по великому рахунку. Верні, є, але не дуже багато. А не тому, що в нас не, не так побудований окоп, чи не вистачає людей. Так, якісно.
Розуміємо, треба, має, має бути більше. Але головна проблема не в, не в цьому, а головна проблема в тому, що в нас снарядів один на п'ять, на шість на, на проти російських снарядів. От в чому проблема. В тому, що нам нема чим збивати літаки, які несуть каби і так далі. От в чому проблема. А не в тому, що окоп не, не так побудований і не стільки там залізобетону <clears throat> і арматурі, скільки треба.
Угу.
Ще раз, не треба з, з хворої голови на здорову не треба перекладати. Причина в іншому. Ну, хитрі які, ну, бачите. Ну, ми теж не дурні, тому...
Ну, до речі, про це так само... Про це так само сьогодні говорив і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Да, я це заключна думка, я,
Він каже, що головна проблема, головний виклик зараз для української армії – це якраз нестача снарядів. Власне, продовжу цю тему, але після того, як зазначу, що зараз в Києві і в більшості регіонів України оголошена повітряна тривога. Очевидно, що незабаром вона пошириться по всіх регіонах, оскільки в небі міг тридцять один К, який є носієм ракет «Кинджал». Тому закликаю наших глядачів подбати про свою безпеку. Ну, от бачимо, що дійсно вже вся Україна, так би мовити, червона, і якраз через літ Мігу оголошена повітряна тривога по усій території нашої держави. Власне, повертаючись до заяви Кулеби, сьогодні він в своїй колонці авторській пише про те, що ем, дійсно головна проблема – це нестача снарядів, і на фоні якраз тих розмов, які і дискусій, які почалися про потенційну, вірогідну відправку військ в Україну, він каже, що в цьому, так би мовити, немає сенсу, оскільки іноземні військові стикнуться з тією самою проблемою, з якою зараз стикаються українські солдати, знову ж таки, нестача боєприпасів. Але тим не менш, як ви вважаєте, наскільки для нас важливо, що така дискусія розпочалася і йде?
я тут не погоджуюсь. Це, це дуже важливо, це принаймні перший крок для того, щоб для розуміння наших партнерів в Європі, що не менше, що війна стосується не тільки, це не якийсь локальний конфлікт між Росією і Україною, це по великому рахунку ледь не європейська війна, і росіяни прагнуть змінити світовий порядок, принаймні порядок в Європі так точно. Тому вони будуть рухатись далі, може не так, як в Україні, не танками, а в гібридний спосіб, ну, по різний спосіб, але вони ж мають досягнути мети і ну, переробити, скажімо, перекрити мапу, мапу ще не менше Європи. Тому <clears throat> ми воюємо за всю Європу, якщо е, будуть іноземні війська. Ну чому, коли Саддама Хусейна виганяли з Кувейта, коли була буря в пустелі, то не було питань. Людина залізла на чужу територію, в чужу країну. Все, зібралося всім світом, і буря в пустелі, все, тридцять дев'ять днів, і немає ні, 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 ну, Хусейн залишився, вигнали цю армію з, з Кувейта е, іранську, і, і все, і іракську. І чому тут не виникало питань, що хтось подумає, що там може втягуватись, ми станемо стороною конфлікту? Чому не було таких розмов? Що таке? Що таке трапилося?
А от з приводу е, те, що каже пан Кулеба, ну, це не зовсім відповідає дійсності. Він правильно каже, що вони стикнуться з проблемами, але зазвичай, зазвичай, коли приходить підрозділ, особливо підрозділ країн НАТО, то він приходить одразу озброєний. Це не означає, що прийдуть солдати, ну, наприклад, там, ну, якоїсь країни європейської, вони прийдуть голі босі, їх треба будемо одягати, давати їм снаряди, давати їм набої. Ні, вони приїжджають на своїй техніці, вони приїжджають повністю укомплектованим Б К. Да, звісно, це вони не можуть привезти з собою на півроку дій, ну, ну, ще не менше на декілька тижнів чи місяців вони привозять, вони з собою все привозять, вони з собою візьмуть, не, не хвилюйтеся. Ми не проти. І паливно-мастильне в них будуть, і снаряди, і одяг, і, і навіть, я впевнений, і певні там польові кухні чи сухопайки, вони так просто не приїжджають. Вони приїжджають без, самозабез-, знаходяться на самозабезпеченні. І мені дуже хочеться подивитися, якщо б тут знаходився, ну, наприклад, французький наземний легіон, да, і в нього закінчились би набої, і хто би там е, розповідав би всередині Європи, чи є сенс там десь купити, передати, а там е, шарашать накривають е, французів, <laughs> наприклад, артилерія російська. Я думаю, що і снаряди би знайшлись, і все би знайшлось дуже швидко. Тому оце трошечки, трошечки дратує, трошечки засмучує, що до нас саме таке відношення, що ми, що ми, ми, ми боронимо всю Європу, а до нас, як до людей, ну, хоч не хочеться всіх слов казати, але так складається враження, що начебто другого сорту. Тобто там, ну, українці нічого страшного. А якщо б там були інші поляки, чи німці, чи французи, і у них би не вистачало снарядів, не було чим відбиватися. За скільки секунд би було вирішено питання по постачанню всього необхідного? Я думаю, за декілька. Не днів, секунд, я тут домовився. Ну, то таке, ладно. <clears throat> Якось воно буде, як то кажуть.
Почну вас, пане Олексію, дуже дякую, але маємо вже завершувати. Спасибі, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, друзі, Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, військовий аналітик, був з нами на зв'язку.